Давно вже заглядала на рецепти приготування вівсяного печива без борошна і нарешті приготувала. Я навіть не очікувала на такий результат. Наскільки воно вийшло смачне і розсипчасте. Готується дуже просто і головне без грама борошна. Півтора стакана вівсяних пластівців потрібно змолоти на кавомолку. Майже до консистенції борошна. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і добре перемішуємо. Поки що відставляємо, беремо дев'яносто грам м'якого вершкового масла, додаємо туди чотири столові ложки цукру, дуже добре розтираємо. Потім туди додаємо одне яйце, перемішуємо, трошки ванільного цукру. Усе добре перемішаємо. Потім масляну масу частинками поступово додаємо до змелених пластівців, перемішуємо та замішуємо в тісто. Вимішуємо, поки не стане однорідна маса. Вимісили лопаткою тісто, накриваємо його плівкою з контактом та ставимо до холодильника на тридцять хвилин. Дістаємо з холодильника, знімаємо плівку, руки змащуємо олією і приблизно беремо дві чайні ложки його і скачуємо у такі кульки. Кульки викладаємо на пергаментну бумагу на відстані один від одного, тому що печиво при випічці розпливається. Випікаємо в розігрітій духовці двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. При випічці печиво у мене трохи розпливлося, але для мене це не принципово. Кажуть, якщо взяти пластівці миттєвого приготування, то воно не так буде розпливатися, а більше тримати форму кульок. Я ж використовувала пластівці, які потрібно варити сім-десять хвилин. Але печиво вийшло дуже смачне.